Dacha T V, вітаю вас. Продовжуємо працювати. Дійшли до відводків. Е, забира-, відбираємо мед і <clears throat> будемо розповідати вам, е, як так робити, щоб весною у вас не пропадали бджоли, щоб ви не лазили в вулики і не казали: бджола злетіла, сім'я злетіла. Зльоту бджіл не буває. Так, ліземо, дивимося, що там у нас у вулику. Так, підготували ми, підготували ми димарь наш. Вже взятку у нас майже немає. Відбираємо медові рамочки. Давайте я відразу скажу, що я роблю. Наприклад, в цій сім'ї шукаю всі медові рамки там, де немає розплоду, і їх забираю. Що буду далі робити, зараз подивитесь. Так, дивимося. Ця сім'я нам також дала дві чи три сім'ї зараз на пасіці. Багатенько бджоли. Бджоли багатенько. І відразу будемо з вами спілкуватися. Е, чудово замітили наші підписники. Бокову рамку ніхто не відтягує. Згоден з вами. Збоку такі зазубрини є. І коли ти витягуєш, ти портиш рамочку. Такого не повинно бути. Що ми робимо? Ми робимо, беремо, дістаємо передостанню. І це буде вірно. Передостанню рамочку дістали. І все. Так. Так, це є, це є, це є, дивимося. Холстик. Холстик я вам показував. Чудовий холстик. Збираємо прополіс. Відразу збираємо прополіс. Ось такі холстики. В минулих відео я вам показував. Чудова сіточка, яка можна зжати її. І все чудово. Так, в сторону. В сторону холстик. В сторону дивимося. Підписники сказали, останню не беремо, значить не беремо. Забираємо передостанню. Дістали. Дістали. Все. Так. Забираємо.
Так. Забрали. Так. Тепер можна і останню. Забираємо і останню. Так. Є. Дивимося далі. Якщо розплоду немає, забираємо. А його, ну, можу показати вам, немає. Бачите, да? Це медова рамочка, і ми її також забираємо. Так. Є. Дивимося далі. Розплоду також немає. Ну, бачите, да? Розплоду немає. Вона тут, ця рамочка, не потрібна. Ще в нас багато місяців, яких ми повинні розвити великі сім'ї в зиму. Згодні зі мною? Так. Забрали. Дивимося далі. Бачите, да? Матка Ніде матці сіяти, а це погано. І якщо ви не даєте місце матки сіяти, ви отримаєте зльот бджоли. Вашої сім'ї не буде. Тут пергова рамочка, перга. Мед, перга. Ми її залишимо. Вже розпочинається перга. Так, є. Раз. Дивимося іншу рамочку. Повинен вже бути розплід. Так і є. Все в розплоді і в меду. Розплод, мед. Ми ставимо її біля пергової. Що робимо далі? Беремо ось таку рамочку. Таку світленьку рамочку під засів. Під засів ставимо. Це матки під засів. Щоб матка працювала. Так, дивимося тут. Ну, бачите, все, все в засіві. Ставимо. Засів. Ще поставимо. Тут і перга в нас. Вона нам не потрібна, ця рамочка. Перги багатенько. Так. Під засів дві рамочки вже. Дивимося далі. Також розплід. Давайте ще третю поставимо. Це зовсім шикарна. Шикарна рамочка. Також під засів. Все. Три рамочки дали під засів. Розплід.
Медова. Медова рамка, все в меду, дуже тяжка. Дуже тяжка. Струшуємо бджолу. Отак цей нам відводок приніс і меду, і розширив нашу пасіку, і все чудово. Все чудово у нас. Так, останню рамку забираємо. Також медова. Гніздо в зиму вже сформоване. Вже ми сюди в гніздо лізти, я думаю, не будемо. Зрозуміли, да? Так, зараз е, заставну шукаю. Деякі мої друзі не користуються заставними зовсім. Так, три рамочки під засів. Це буде чудова сім'я на весну. Що ми ще робимо? Є у нас полоски від кліща. Взятку вже немає. Зрозуміло вам, да? Мед ми відібрали, нам вже нічого не страшно. Коли повністю закінчиться взяток, поки що ми кормушку тільки встановлюємо, щоб нам зручно було. Накриваємо це холстиками. Все, гніздо сформоване, від кліща оброблено. Під засів матці ми залишили місце.
Сім'я готова далі нарощуватися зиму. Ось такі роботи ми проводимо в себе на пасіці. Все, друзі, до зустрічі!